Цибуля теж
Спаржа так само. Три спаржі тут рахуй.
І там три спаржі.
І там ще один. А тут
Там три спаржі теж.
кожен ящичок по $5 всього. Ось знову ми скористалися Flashfood додатком і знову ми купили овочів і фруктів. Два ящики, як бачите, кожен з них коштує $5. Тобто, от, бачимо, тут є апельсини, мандарини, банани, є морква, є доволі багато помідорів. Це все коштує $5, цей весь ящик. Якщо ви купляли все окремо, воно б вийшло набагато дорожче, я думаю, десь доларів біля 20. Ось другий ящик, теж $5. Тут цибуля, є так само от, апельсини, є помідори, є 3-4 перці. Так само через Flashfood можна купити не тільки овочі і фрукти, можна купити, наприклад, отакий сир. Цей сир коштував $9, а ціна його роздрібна $15. Так? Тобто тут ми бачимо, тут є різних три сири. Хто знає це, той зрозуміє. Фактично, от, весь набір, можна сказати, от, два ящики овочів, фруктів $10 вийшло, плюс три сири, ще $9. Так? Тобто 10 плюс 9, $20, от ми за стільки заплатили. Користуйтеся Flashfood, ви не тільки зберігаєте продукти, які просто би викидали, так? А так само ви ще й заощаджуєте сімейний бюджет. Користуватися додатком Flashfood. От бачите, це Flashfood іконка у Google Play Store. Вона вже в мене встановлена, ця мобільна аплікація, тому я просто відкриваю. Так просто знаходите такий мобільний додаток із зеленим листочком і встановлюєте. Відкриваєте і вас кидає просто до вашого міста, де ви є, і показує, які магазини в вашому місті приймають участь у цій програмі. Так от, місто Лондон, ми зараз знаходимося в Лондоні. І от, наприклад, магазин, так, бачите, Superstore Oxford East. І от що в них є зараз на знижках. Дивимося. Сітка яблук і апельсини коштує $5. Якщо б ви купляли це окремо, ви б тільки за одні яблука віддали доларів, напевно, 6, плюс ще апельсини так само, напевно, десь доларів 5-6. Тобто вигідно, так, вигідно за $5 купити. Є люди, які купляють так само не тільки овочі, фрукти, наприклад, м'ясо, бачимо. М'ясо коштувало 25-38 центів, зараз 16 доларів 50 центів. Добрий продукт, дійсний до термін придатності до 19 березня 2023 року, бачимо, так?
От дивимося по інших магазинах, для прикладу. Лондон невелике місто, можна доїхати буквально 15-20 хвилин в будь-який кінець. От тут є два пучки салату, є пучок чи два навіть зелені і цитрусові апельсини. Якщо ви це купляли окремо, це було б дорожче набагато, ніж $5. Так? Ну і дивитися інші продукти, які вам цікаво. Знову ж таки, ми зосереджені в основному тільки на овочах і фруктах, тому це у нас така своєрідна пригода кожних кілька днів. Дружина в мене зранку або в обід, коли, як правило, виставляють оці продукти, вона дивиться, що є, аплікація сама надсилає вам повідомлення, і ви вибираєте. І просто додаєте, вам щось сподобалося, додаєте от Add to cart, and then у вас є shopping cart, і ви просто робите checkout. Так, і ви це купили. Окей? Бачите? Значить, просто покажу. Ми купляємо досить багато, кожен тиждень. Один-два таких ящики ми купляємо овочів, фруктів. І бачите, у нас дуже-дуже багато всього, різних покупок було. Так, я не буду показувати, але ми користуємося цією аплікацією вже, напевно, понад рік. Тут, де Payments, ви додаєте спосіб платежу, додаєте дані своєї кредитної картки. Де Loyalty додаєте картку, наприклад, можна збирати points різні, у нас від PC Optimum. Так, тут можна додати інші картки, бачимо, які тут є. Ви їх додаєте, є навіть Air Miles можна. Додаєте і вводите просто номер картки, і за кожну покупку вам буде нараховуватися якісь поінти. Так? Далі є Rewards. Як тільки ви приєднуєтеся, ви можете під час реєстрації додати код, який тут є. І вам, і, наприклад, нам, так, моїй дружині, бо це її аккаунт, дасться $5 з першої покупки. Тобто тут є win-win, так, виграють обидвоє, і той, хто порекомендував, і той, хто встановив аплікацію, здійснив покупку, по $5 є reward. Як бачите, хтось десь недавно зареєструвався, є $5. Тобто на цьому заробити неможливо, але десь час від часу якихось $5 якісь друзі, знайомі підкидають. Так? Ну, це просто так, fun, можна сказати. От подивимося, наприклад, давайте не в Лондоні, а припустимо, у районі Торонто. Так, ви бачите, скільки тут магазинів, які приймають участь у цій програмі. Так? І набагато буде більший вибір. Чому? Тому що дуже багато магазинів, і в них набагато більше лишається продуктів, яким виходить термін придатності дуже скоро, і вони зацікавлені, щоб їх продати, і знову ж таки зменшити просто оті відходи, так, і зменшити негативний вплив на довколишнє середовище. І от просто дивитеся, клікаєте, що тут є.
Бачимо, тут є морква, тут є перець. Перець, тут є 6 перців. Він коштує сам по собі сіточка, по-моєму, 6 чи 7 доларів, плюс морква, знову ж таки, виграєте, так? Вже є якийсь плюс. Що тут ще цікавого? Зрозуміло, що якщо ви живете десь в Лондоні, ви не будете їхати в Торонто за ящиком овочів чи фруктів. То це має сенс, як ви живете неподалік, так, в одному місті там, чи районі. От, припустимо, є сир камамбер, так, який коштував 7,49, а зараз на нижці 3,74 і дійсний, придатний до 21 лютого. Добрий сир, до речі, цей він в Квебеці виробляється, якщо не помиляюся. Що тут є? Дивимося так, ще є різні йогурти. Коштував 2,49, за $1.24 можна купити, однак термін придатності йому виходить буквально через 3-4 дні. Так, от яйця. Дивимося, і є якісь так само фрукти. Ну, на яйця невеликі знижки, бо термін придатності аж у березні. Тим не менше, кілька центів. Зрозуміло, що найкраще, напевно, найвигідніша економія — це от на таких оцих ящиках, овочево-фруктових я їх називаю. Бачите, тут є і баклажан, і цитрусові, апельсини, і цибуля. Тобто будете купляти все окремо по сіточці, ну, вам вийде 15-20 доларів, так, 5 доларів. Дуже вигідно так купляти, тому що у вас є кілька різних овочів, фруктів відразу, і вам не треба купляти окремо. Як правило, коли ви купляєте окремо, ви купляєте завжди в надлишку, і час від часу просто не з'їдаєте все і щось підгниває, і ви викидаєте. Так? Таким чином збільшуєте оті відходи і негативний вплив на навколишнє середовище. В принципі, це все. Скажу, що наша сім'я користується цим, кажу, понад рік, і в місяць ми, ну, до 100 доларів дуже легко, 100, навіть 150 ми заощаджуємо за допомогою Flashfood. Окей, поділіться своїми коментарями, буде цікаво дізнатися, як ви заощаджуєте і чи ви користуєтеся цією програмою, чи, можливо, купонами, чи якимось іншим підходом, знову ж таки, до того, як зменшити негативний вплив на навколишнє середовище, заощадити сімейний бюджет і, в принципі, нормально харчуватися. Так? Овочі, фрукти в нас завжди є, їх є багато, ми їх їмо в достатній кількості. Окей. Значить, ви, я маю надію, ви знаєте, бачите вже, як користуватися Flashfood.